80% логістики нашого батальйону здійснюється з застосуванням наземних роботизованих комплексів. Тобто ми не підставляємо піхотинців, яким потрібно приносити собі засоби обладнання позицій, приносити БК, воду, озброєння, здійснювати евакуацію двохсотих, трьохсотих. Ці всі моменти на себе перейняли наземні роботизовані комплекси. За рахунок цього ми зменшуємо кількість втрат особового складу для здійснення логістичних задач. Ми збільшуємо ефективність наших оборонних споруд, в яких піхота тримає оборону, і ми пришвидшуємо загалом їхнє будівництво. Подайте через черговий аккаунт доповідь про переслідування НРК в зоні першої роти FPV-шкою противника.
Плюс прийнято.
Молодець, молодець, гарно, гарно маневруєш.
Мені кажеться, FPV-шки буде все одно.
Ну, все одно ти можеш, типу, увильнути, що вона попаде не прямо в тебе, а десь збоку, і буде шанс знятися. У нас зараз було виявлено противником наше НРК, яке рухалося з позиції хлопців на загрузку. Наші ребівці бригади виявили перехват FPV, бачили картинку з нього, повідомили нам, що FPV полює за нашим НРК, передало за яким конкретно НРК, і вже оператори керують безпосередньо самим НРК, приймали міри для того, щоб відтягнути НРК максимально швидко в безпечне місце і під час того здійснювали маневри, щоб максимально унеможливити удар FPV по самому НРК. Тобто, щоб навіть якщо воно пошкодиться, щоб воно мало можливість якось типу звідти ще самостійно відтягнути.
Дивись. До кінця не заходить.
Те фонарь, а, есть.
Є, є.
Есть.
Єсть.
Тепер.
Все.
Бачимо, тут зрізали, там вирівняли.
Угу, я бачу, та, і оцю верх підняли, а тут убрали.
Прям чотенько вийшло.
Чому дуже тяжко змії заглушити? Типу, оце ми зараз дивимося ЗМІ логістичний про-версія, який ще там на собі, зараз це не видно, але тут додаткова система журавель, яка витягує типу, великі інші НРК, легку техніку.